Із липня в Україні запрацював ринок газу для населення. Відповідно, споживачі отримали можливість змінювати постачальника блакитного палива. Закарпатці ще ознайомлюються із новими умовами та шукають найвигідніші тарифи для себе.
Я проплатила на зиму по тарифам там вересневим, по-моєму. Так що поки що точно не місяців фіксована ціна газу на 6 зимових місяців. Це в минулому році така була.
Знайомий спробував поміняти, але поки що процес не завершений, тому чекаємо, який буде результат. Нафтогаз, я дивився, Нафтогаз, якщо напряму заключати, то там ніби буде вигідніше.
Ну, ще мені такі рахунки страшні не приходили, буду бачити, що така дійсно тут можливість перейти буде дешевше, звичайно, вже буду переходити.
Якщо я зараз знайду якусь вигіднішу умову для себе, обов'язково цим скористуюся.
Конечно, изменю. Я ж могу менять постоянно их. Это ж рынок.
Приходить платити стільки платимо. Стараємося, щоб не було заборгованості.
Поки що мене влаштовувало, але будемо, кожна людина дивиться де краще.
При виборі постачальника важливо перевірити, чи є в компанії відповідна ліцензія на постачання газу. В області найбільшу кількість – 274 тисячі побутових споживачів обслуговує ТОВ «Закарпатгазбут». 2505 із них скористалися акцією компанії та закупили на 2020-2021 роки понад 3 мільйони кубометрів газу за тарифом 4 гривні 49 копійок за один кубічний метр. У грудні ж за нього клієнтам «Закарпатгазбуту», які не скористалися акційною пропозицією, доведеться сплатити 8 гривень 81 копійку. Із відкриттям ринку газу постачальники повинні самі шукати ресурс для забезпечення споживачів.
Єдине, що на що ми розраховували і що мало відбутися, оскільки ПСО скасували, весь газ власного видобутку Укргазвидобування повинен був потрапити для того, щоб все-таки ринок газу в Україні був ліквідним. Цей газ, а це немало, не багато, 15 мільярдів кубічних метрів, мали би потрапити на українську енергетичну біржу для того, щоб доступ до цього ресурсу мали всі постачальники газу. То цей ресурс, він закритий для нас. Відповідно, для того, щоб забезпечувати своїх споживачів надійно природним газом, ми повинні диверсифікувати свої надходження ресурсу і заключати договори, шукати цей газ з інших джерел, зокрема із джерела імпортного газу.
Відносно новим постачальником газу на Закарпатті є ТОВ «Закарпаття Енергозбут». Ліцензію на постачання газу товариство отримало 23 вересня цього року. Тариф на грудень за один кубічний метр компанія встановила на рівні 7 гривень 69 копійок. Ціна газу наразі напряму залежить від ціни на європейських газових хабах.
На сьогодні не потрібно ходити до попереднього постачальника. Тобто він йде до нового постачальника, дає йому нову Новому. Заяву приєднання із документами, там документ на право власність, паспорт і ідентифікаційний. Від початку до кінця сам перехід до нового постачальника має зайняти не більше як 21 день. В заяві приєднання вказано, що до газу, що в них не має бути заборгованості перед попереднім постачальником. Тобто заборгованість має бути відсутня. Ну, але наразі зазвичай вони заключають, якщо велика заборгованість, то ГПЗ, ну, графік погашення заборгованості, старий постачальник дає.
Ознайомитись із тарифами інших постачальників можна на сайті «Газотека», де представлені пропозиції усіх ліцензованих компаній. Зокрема, в «Нафтогазі» у грудні ціна за один кубметр блакитного палива становить 6 гривень 33 копійки. Загалом в області 275 тисяч споживачів блакитного палива. При зміні постачальника доставка газу, як і раніше, оплачується окремо. Наразі на Закарпатті цю послугу надає тільки акціонерне товариство «Закарпатгаз».
Послуги з розподілу, зокрема, входить послуга з обліку природного газу споживачами. Тому, незалежно від постачальника природного газу, показники лічильника, відомості про спожитий обсяг природного газу у звітний період надаються такими ж способами, як і надавалися раніше, на сайт або на електронні сервіси АТ «Закарпатгаз».
Отримувачі субсидій після укладання договору із новим постачальником газу зобов'язані впродовж 30 днів звернутися із відповідною заявою до Департаменту праці та соціального захисту населення за місцем проживання.
Їм необхідно заповнити заяву і декларацію і подати у відділ прийому та видачі документів «Єдине вікно», обов'язково вказавши у декларації, у заяві про нового постачальника газу та особовий рахунок зазначивши. У нас у відділі, а також на сайті Мінсоцполітики.
Після звернення заява передається у відділ субсидій або відділ пільг і після цього впродовж 10 днів нараховуються кошти.